Отримавши статус кандидата на вступ до Євросоюзу, Україна має створювати правову базу для економічної стабільності, принаймні на тилових територіях, стверджують економісти. Для цього необхідно заохочувати внутрішні інвестиції в різні галузі, а також підтримувати малий та середній бізнес.
В Україні війна. Цей фактор додає чимало труднощів на шляху до європейських реформ. І все ж таки, отримавши статус кандидата на членство в Європейський Союз, держава має їх пришвидшувати, каже доцент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ольга Ємець.
Першочергове завдання – це треба створити законодавчу базу, яка буде адаптована до нових умов ведення власне економічної діяльності. В умовах війни не останнє місце, навіть першочергове, займають ті проекти, які пов'язані з реалізацією прав військовослужбовців, так, створення також певних логістичних центрів, які будуть якраз орієнтовані на експорт та імпорт продукції. І, власне, в першу чергу тої, яка призначена саме для Збройних сил України.
На важливості в сучасних умовах прийняття ефективних та якісних законів наголошує і народний депутат України Оксана Савчук.
Я вважаю, що ці закони, які ми приймаємо, повинні бути вичитані, вони повинні пройти експертні кола, вони повинні бути такими, які не дозволять нам в одному сесійному засіданні приймати швидко, а в наступному сесійному засіданні вносити зміни. Тобто все ж таки ми маємо можливість зараз, як ніколи, над ними пропрацювати, і це потрібно зробити. Другий елемент: Україна повинна показувати чіткі напрямки того, що ми маємо зараз зробити і не відкладати не на часі і після війни.
Тилові території тепер виконуватимуть домінуючу роль в економічному розвитку України. Економісти радять переорієнтовувати менеджмент компаній з командно-адміністративних способів на сучасні європейські, створювати якісну продукцію, яка б відповідала високим стандартам та могла виходити на світові ринки. Важливо вміти скористатися грантами міжнародних проєктів, а для цього потрібно знати, як принаймні грамотно оформити заявку на участь в них.
Дуже важливо, щоб самі представники бізнесу мали можливість правильно сформувати ту заявку, описати дійсно той проект не тільки з точки зору, що нам виглядає, що це дуже гарно, а по тих критеріях, які би, власне, зацікавили європейських інвесторів. І фактично ці такі заявки грантові, ці інвестиції, вони би, напевно, слугували ще більшим стимулом.
IT-галузь сьогодні є прикладом швидкого розвитку та вміння оптимально використовувати найпередовіші знання та практики.
Ті виклики, які безпрецедентні, які ми сьогодні маємо у всіх галузях економіки, вони торкаються без обмежень всіх. Вони потребують відповідних, мабуть, дещо навіть нестандартних якихось асиметричних дій.
Бо з ними справитись не так просто. І освіта – це така класична історія, да? Це про майбутнє покоління. Індустрія дуже активно вже проводить багато років і має корпоративні університети, є дуже багато онлайн-курсів, дуже якісних і тому подібне. І тепер треба це все зібрати в модель, яка буде продукувати фахівців досить швидко. Ще раз кажу, швидкість – це ключове. І це при цьому потрібно підтримувати рівень фаховості.
Короткотермінові курси, самоосвіта способом онлайн, можливі консультації у професіоналів щодо формування заявок на участь в міжнародних проєктах допоможуть економічному прогресу в Україні, стверджують економісти.